Всім привіт з міста Вінниці. В продажі маю ось такий от Ford Escape дві тисячі двадцять першого року на один і п'ять двигуні бензинові, сто вісімдесят чотири кінських сили, повнопривідна версія, не передній привід, повний привід. Із комплектації ось такий от S T-Line бампер передній, S T-Line диски, е, ліхтарі з Д Х О передні, також безключовий доступ. По автомобілю було незначне пошкодження в переднє, е, ліве крило, була замінена фара на оригінальну нову, також замінене крило, тому фарбований тільки один елемент – це крило, бампер, е, і бампер, перепрошую, і бампер фарбований. По кузову зараз немає ніяких зауважень, пошкоджень, вмятин, подряпин, щось, що потрібно було б робити, немає по кузову, все в ідеальному стані. Ось я вам показую. Йду повільно для того, щоб ви вловили момент, наскільки все гарно виглядає. Автомобіль вже на, е, зимовій гумі класної якості, Goodyear. Класна комплектація, електропривід кришки, е, багажника, передня, задня камери, безключовий доступ. Е, також в автомобіля є двохзонний клімат-контроль і відмікання. Ось ця от стійка, вона з паролем. Також, е, скажімо так, віддалений запуск двигуна. В зимню пору можна ввімкнути автомобіль, будучи там ще вдома, е, для того, щоб прогрівся салон, прогрівся двигун. Звичайно, шкіряне мультикермо, але не звичайне, тому що звичайному немає підігріва, а тут є підігрів керма, двохзонний клімат-контроль, е, а також підігрів передніх сидінь. Сидіння у нас, звичайно, електричне, в класному стані, нічого не пошкоджено. Е, двадцять сім тисяч, е, кілометрів пробігу має автомобіль, немає жодної помилки, всі вузли агрегати працюють справно. У нас, звичайно, звичайно, автоматичне світло, утримання, е, в смузі руху, CarPlay, Android Auto. Зараз покажу вам, як працює.